Пінгвінчик має 9 жовтих рибок і 5 синіх. І в нас є питання, наскільки більше жовтих рибок має пінгвінчик, ніж синіх? Зупиніть це відео і спробуйте подумати над відповіддю самотужки. А ми продовжуємо. Подивимось на наших рибок на малюнку. Ось в нас є 9 жовтих рибок і під ними 5 синіх. І на цьому малюночку в нас добре видно, що до оцього моменту їх однакова кількість. Їх ось тут 5 по 5. А далі у нас є ті жовті рибки, яких більше. Порахуємо їх. 1, 2, 3, 4. Тобто у нас жовтих рибок на 4 більше. Яким ще способом ми могли розв'язати цю задачу? Ми могли подумати ось так. У нас є 9 жовтих рибок і 5 синіх. І щоб знайти, скільки більше жовтих, ми від них віднімемо кількість синіх. 9 мінус 5. І 9 мінус 5 дорівнює 4. Та сама відповідь, до якої ми дійшли і попереднім способом. Подивимось на ще одну задачу. Пінгвінчик зловив рибок двох кольорів. 8 жовтих рибок, а синіх на 5 менше. І в нас питання, скільки синіх рибок зловив пінгвінчик. Знову зупиніть це відео і спробуйте розв'язати задачу самотужки. А ми розв'язуємо разом. Читаємо, що в нас є в умові. У нас є 8 жовтих рибок, а синіх на 5 менше, тобто мінус 5. 8 мінус 5 дорівнює 3. І так ми знаємо, скільки в нас синіх рибок. Синіх рибок в нас 3. Можемо ще подивитись іншим способом. Ось в нас є всі наші жовті рибки. І щоб знайти, що синіх на 5 менше, ми закреслимо 5. 1, 2, 3, 4, 5. І в нас залишилось знову 1, 2, 3. Ми дійшли до тієї ж відповіді. Пінгвінчик зловив 3 синіх рибки.